Друзі, підписники каналу Бджолина Родина, вітаю вас! Сьогоднішня тема відео на пасіці. Так як ми виконали основні роботи з Женєю, сьогодні в нас завдання стоїть пробігтися, передивитися порожні рамки, які складені в корпусах, на рахунок іншого великого шкідника на пасіці, таких як воскова міль. Всім відомо, що для бджоляра рамки — це, як кажуть в народі, золотий запас. Попередньо рамки були оброблені. Обробляємо ми їх дуже таким примітивним методом, методом обкурювання в корпусах. Дуже трудомістка праця, займає багато часу. Ну, зовсім незручно так виконувати, але так як не маємо змоги робити це по-іншому, тому змушені таким методом викручуватись. Взагалі дуже добре боротися з восковою міллю, якщо мати якесь приміщення, там свого роду ми його законсервовуємо, підпалюємо, там шашку викурили, ну, підпалили, закрили, шашка викурилася. Все, весь процес. Потім через тиждень-другий варто повторити процедуру, таким чином далі зберігається, ніяких проблем. Ну, а далі вже потрібно захистити від мишей, якщо вони там є. Тож хочу показати, ми з Женєю зараз будемо пробігатися по ряду. Ну, у нас ще й там ряди є. Будемо переглядати, які, можливо, є побиті рамки моллю, то їх потрібно буде на вибраковку, а решта буде працювати на наступний рік. Ну ось, все гаразд. Такі рамки взагалі, з мого досвіду, не бояться воскової молі, такі, які свіжо відстроєні. Це дівчата при відкачці меду сортують світліші до світліших, а темні, які вже такі геть чорні, то ми зразу їх вибраковуємо, будемо перетоплювати. Ну, хоча, щоб зберегти, щоб їх до перетопки не з'їла міль, то ми їх все одно окурюємо окремо. А такі, що нам потрібні наступного сезону, то дівчата, ну, мама і дружина моя сортують їх світліші до світліших, темніші до темніших. Бо в мене це геть погано виходить. Я більше якось так порозкидати на купу, та й толку немає. І отак пробігаємося, переглядаємо. Ну, так з виду то все гаразд, темніша, все нормально, тут на що?
Ну, ось десь павутинка, десь і була, мабуть, личинка, але вчасно ми її втравили. Обкурюю, до речі, колись пробував обкурювати <clears throat> звичайно, ну, сіркою в бджолярнику. Ну ось, Жень, покажи. Ось отут у нас були гості в цій ячейці. Але як бачимо, так як. Що в нас тут всередині? Ну да. Є сліди діяльності, але вчасно, вчасно її тут піймали. Ось вона наскрізь пройшла. Пробував, збився з теми, пробував обкурювати звичайною сіркою. Ну, поганенько мені нею, так як вона тухне. При такому методі нею погано обробляти, так як вона тухне. Там можуть мене поправити, підказати, що потрібно купляти пристрій для сірки, але, друзі, накупити пристроїв на таку кількість стопок — це взагалі нелогічно. Ми обкурювали, до речі, кілька років ось такою фігньою. До речі, то горить, не тухне. Типа нею якось нормально. Але, опять же ж, дорого виходить це все. Ось була діяльність. Ну, це нам не критично. Головне, що вона не розповсюджується. Далі взагалі на цю тему буде нам простіше, так як вже температура повітря потрошки падає. І виходить, що далі нам міль взагалі не страшна. Ну ось, повторююся, така рамка, це взагалі там від молі її зберігати, ніяких проблем, їх навіть можна. Ну, наприклад, з магазинних надставок 145, то я взагалі їх не окурюю. Так от по сезону бджола осушила, склали, так вони й живуть. Ну ось. Дружина з мамою молодці, відсортували все. Тут, мабуть, і далі сенсу нема переглядати. А, ось темніша. Ну, це вже така. Ні, хоча ще більш-менш. З цієї сторони темна, з цієї ще більш-менш, ну, ще послужить нам сезончик. Скоріш за все, якщо вбережеться. А, до речі, ось. Кидаємо на низ порожній корпус в банку оту таблетку підпалили.
Поки розгоряється, корпуса накидаємо догори, догори, скільки можемо. Ну так, щоб і вітер не повалив, і таким методом обкурюється. Кидав 145-й корпус. Не вистачає висоти, нижні рамки пливуть. 145-го мало висоти. Тому кидаємо 300. Дуже незручно так, але маємо те, що маємо, тому мусимо викручуватись так. Кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коменти. Всім пока.